Підприємці та промисловці Прикарпаття стурбовані підвищенням орендної плати за землю та земельного податку. В Коломиї, кажуть, ціни зросли відповідно у вісімнадцять та шість разів. Ділові люди Прикарпаття, Коломийщини, клубу керівників Івано-Франківська, Галузевої ради працівників торгівлі та побутового обслуговування цими днями зібралися в обласному центрі, аби обговорити наболілі проблеми в бізнесі, окреслити конкретні шляхи виходу із складної ситуації. Зростають ціни на газ та електроенергію, а це, в свою чергу, впливає на собівартість продукції. І якщо навіть наші товари конкурентноздатні, якісні, то вартість їх кусається. При такій ситуації, кажуть підприємці та промисловці, їх заганяють в глухий кут.
Проблема земельного податку полягає в тому, що власне рішення по земельному податку приймають міські ради. Грошова оцінка землі, запровадження грошової оцінки землі. Податкові органи виступають тут в якості фіскальних органів, які збирають ці податки. І в багатьох випадках були наші пропозиції щодо того, які ставки. Я думаю, що деякі ради дійсно поспішили з прийняттям цих рішень, ставок, мотивуючи наповненням бюджету, але забули ту сторону медалі, що коли не буде підприємців, то і бюджету не буде.
Ми маємо на сьогоднішній день досить низький показник бізнес, інвестицій в бізнес. Я думаю, що стабілізація економіки, стабілізація податкової системи дозволить ввести нові інвестиції. І крім того, є основною проблемою це є кредитування бізнесу і промисловості. Якщо ці проблеми будуть вирішені, я гарантую, що покращиться ведення бізнесу. Це раз. І друге питання, дуже багато це дасть для того, щоб збільшити поступлення в державний бюджет.